Всім привіт, з вами Костя Пішенарка, і сьогодні і я, і <clears throat> Споті. Ну, це мій кіт. Добре. Ой, забувся забрати, я в чердак хотів поставити, ладно. Зараз поставимо. Так. Я вирішив переїхати з того села від сюди. Ну, тут гарно теж. Я построїв хатинку. Такого басейн тут. Такими лежаночками. Опа! Ой, хороша водичка. Тільки недавно залив. Хорошо. Денис тут простроївся. Але не дуже щось хотів переїжджати. Ось така в мене хатиночка. Вот. Фоткати, якщо нравится. Хатиночка. А, точно, хотів шаковальню поставити в цю. Пішли на чердачок. Чердак в мене ззаді. Так. Ух ти. Нічого собі тут заросло, я вже півроку сюди не заходив. <clears throat> Так, я хочу подивитись тут. А. Ух, ніхрена собі, що це я тут зберігав? Ніфіга собі. Ай-яй-яй, тяжелый? Так, ладно. Захист. Ну, так, давай візьмемо. Бронюнчик. Бронька. Бронька, бронька. Бронька. Старе. Це неможливо. Є. Так. Це надо. Так. Ви, наверно, поняли. Я щось перехотів ставити наковальню. Я щось зацікавився цими тінтішками. Так. Головне зараз не впасти. Ой. То мій брат коли збирався, ногу поламав, коли спускався. Так. Побігли в ту сторону. Побігли, побігли. Так, як ви бачите, я тако вдівся. Мені це надо, бо я щас, ну, ви догадалися, що я хочу зробити, а може і не догадались.
Котики гуляють. Я тут замітив, тут є така якась міні-шахта. Я хочу її збільшити. Ой, бляха. Три, два, один. О! Курва. О, все, шахта. А. Так. Де це? То якийсь глюк. Ну да, бувають глюки. Давай ще раз бомбанем. Тут, тут. От треба мені прокопати, щоб воно хай. Ой-ой-ой! Я за кадром зганяв за другими, може, це якісь браковані. Просто пшикають і все. Так що давай зараз їх і накладаємо. Може, хоч через них воно взорветься. Так. Накладаємо. Я хочу тут шахту велику, велику, превелику зробити. У мене було багато алмазів. Не тільки алмазів. Так. Так, вроде бы нормально. Тепер залізаємо і валим отсюда куда подальше. Ой-ой-ой. Нормально. Нормально. Ще трошки. Ще чуть-чуть. Ух, вже шахта є. Так, ще чуть-чуть напихаю так. І нормально. Зроблю зараз собі шахту.
Ну, на зараз в ту дюрку не впасти, тут буде тотальна. Тотальна помилка. Так. Три. Ні, не три, а ноль. Так, прохід є. Три, два, один. Ух ти. Ух, ніхрена собі шахта. То ще й не хухри-мухри шахта така. Опа. Ай. Так. Прикольно. Піднімаємося. Так, що тут залізло? Так. Куди я? Секунду. Що тут пахне, вилізем. А! У мене кірки немає. Я забувся взяти. Так що придеться вибухівку якось це все робити. І виходити з ситуації. Тільки хуже зробив. Боже, я тут щось не збирав. Все, накидав, коротше, наверх. Надіюсь, бабахне. Ух ти.
Так, ладно, попробую збратися. О! Зібрався. Так. Попробуємо ще. Так, з каменем. Ух ти. Я вернусь, коли вже можу. Такс. Опа. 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 Я вибрався нарешті. Такс. Пішли додому. Спати. Ну такс. З вами був Костя Три Сімерки і мій дом новий. І сьогодні я зробив собі шахту.